Добрий день! Дітки, ви вже знаєте, що цей тиждень у нас присвячений тижню безпеки. І сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. Вогонь друг чи вогонь ворог? А він може бути і другом, і ворогом. Запам'ятайте, будь ласка, дітки, вогонь друг чи вогонь ворог? Коли він нам може бути другом? Коли він допомагає нам освітлювати кімнати, допомагає нам готувати їжу. А коли вогонь ворог, це коли пожежа в лісі, в квартирі. Якщо дітки без дорослих будуть грати з сірниками, може статися пожежа. Дітки, тому пам'ятайте, вогонь стає ворогом, якщо з ним поводитись необережно. Тому будьте уважні. При пожежі вихід один – подзвонити на 101. Бережи природу від вогню, не грай з сірниками, будь обережний з плитою. Дітки, і сьогодні я хочу запропонувати намалювати з вами багаття. Дітки, ми вже з вами прослухали, і тепер ми знаємо, що вогонь буває добрий і злий, так? Вогонь друг і вогонь ворог. І як я вже казала, сьогодні ми будемо малювати багаття. Але спочатку давайте приготуємо наші ручки до роботи. Приготували ручки. Маленькі бегемотики чухали животики, чухали животики, маленькі бегемотики. Долонька, кулак, долонька, кулак, ти також вмієш так. Дітки, вже наші ручки готові до роботи. І зараз ми почнемо малювати. Ось зверніть, будь ласка, увагу на дошку. І скажіть мені, а ось на цих малюнках вогонь друг чи вогонь ворог? Звичайно, тут ми можемо сказати, що вогонь ворог. Подивіться, в лісі пожежа, так? Всі дерева чорні. Так, дітки, тому ви знаєте, що обов'язково, коли ми палимо багаття в лісі, перед уходом що треба зробити? Так, загасити його, молодці.
Включил.
А тепер можна починати роботу, дітки. Спочатку ми намалюємо коричневою фарбою і пензликом дрова, так? Обов'язково, щоб вогонь нікуди не розгорівся далі. Так. Зараз.
Сюди. А багаття, вогнище ми будемо малювати сьогодні традиційною технікою за допомогою фольги. Зараз я вам покажу. Яким кольором ми будемо малювати багаття? Так, червоним і жовтеньким. Так. Так, ось вже готові в нас, дітки. Ось така в мене фольга, я вже відірвала собі шматочок, подивіться, ось таку кульку зробила, так? І ось в мене червона і жовтенька фарба. І зараз ми будемо ось так відбитки ось такі ставити. Ось таке в нас буде вогнище. Так. Дітки, а якщо ми побачили пожежу, за яким номером нам треба викликати пожежну службу, пожежників? Хто мені скаже? Так, молодці, 101. Так, подивіться, яке вогнище. Візьмемо ще фольги і зараз жовтенької. Так. Таке багаття, так? Так, дітки, ось таке в нас вийшло багаття. Тому, дітки, за бажанням намалюйте і ви. Гарного дня, до побачення!